I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, мені здається, дві тисячі двадцять третій перевіряв нас на міцність. Тому двадцять четвертий давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, в всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон міняє, виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на двадцять років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих двадцять років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Водолії, ну що, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що в принципі у вас знак куспід дванадцятого будинку попадає в знак Козерога. Тому для вас, в принципі, потаємне. Я вам казала про ретроградність Меркурія, так, Меркурій там проходив декілька разів в вашому дванадцятому будинку, тому це такий буде актуальний період навіть в січні місяці. І скажу, що дванадцятий будинок у нас асоціюється взагалі з потаємним, з тим, про що ми не ділимося. Це також може бути потаємна якась робота, тому що у нас Марс четвертого січня заходить в ваш дванадцятий будинок. Тобто тут така над чимось ви будете працювати, але про що не будете розказувати. Тобто якась робота на закритій території. Робота, можливо, не в соціуму, а дома більше, так, наодинці. Або, можливо, що якісь плани, які ви захочете реалізувати, ви також не будете ділитися. Тут може щось зароджуватись, якась ідея також може зароджуватись, тому що у нас одинадцятого січня формується новий місяць. Тобто у вас якась формується ідея стосовно Можливо, вас особисто, але те, що ви поки що не розказуєте іншим. Можливо, також дванадцятий будинок – це далекі землі, можливо, про якийсь переїзд, про якусь міграцію, про якісь процеси, які далеко від нас. І, звісно ж таки, в цей період тільки може щось розпочинатися, але що реалізується вже трішки пізніше. Також у нас, в принципі, і Меркурій, який проходив туди-сюди, тобто розумові всі здібності у вас будуть націлені саме на дванадцятий будинок. Це може стосуватися якихось таємниць також. Меркурій взагалі у нас асоціюється саме з медициною, тому можливо, що ви захочете якось обстежити свій організм, також це може бути в цей період, і оновити також, можливо, якісь ментальні такі процеси. Хтось захоче розпочати займатися йогою, медитацією, взагалі пізнання себе. Зараз дуже багато методів, так, як розпізнати себе, почу-, відчути себе, зрозуміти взагалі, хто я є. Тобто у вас такий період, січень місяць, більше таке поглиблення в себе, пізнання себе і задавання питання самому собі, хто я є насправді, чого я хочу, і, можливо, такі питання, які ви не хочете обговорювати з іншими людьми. Тому навіть спілкування якесь буде мінімізоване. Якщо ви і будете спілкуватися з якимись людьми, то це буде на тихій, закритій якійсь території. Якщо це буде якась поїздка, то це точно в закритій території, де точно не багато людей, де не людно, а де ви зможете побути або на, наодинці самостійно, або, можливо, просто з однією, з двома людьми. Тобто це не буде така велика компанія. Вам захочеться просто побути наодинці і обговорити щось, або, наприклад, помріяти навіть про щось. Тому що у нас Венера також переходить в ваш дванадцятий будинок двадцять третього січня. Тому тут і романтичні відносини можуть бути такі потаємні, якісь такі приємні моменти ви точно не будете афішувати іншим людям, а захочеться якось такого комфорту, захочеться взагалі закрити, закритися від всіх і насолодитися якимось процесом. Тому це може бути як робочий процес, так якісь знайомства, так, можливо, хто вільний зараз, можливо, ви познайомитеся з якоюсь людиною, але про яку прям не захочеться вам розповідати. Захочеться її тримати в таємниці, тому що не захочеться ділитися ось цими емоціями. Ось тому такий, може, романтичний період також бути прихований. Якщо це, наприклад, фінанси якісь, то, можливо, ви будете вкладати в своє ментальне здоров'я. Також зараз дуже багато таких курсів, так, або методів пізнання себе. Тому, можливо, і фінансово ви будете вкладатися в ці процеси. Це може бути якісь, як я й казала, медитація, йога, або взагалі якісь ретрити. Тобто самопізнання, самокопання також може бути в цей період. Але воно достатньо приємне, це не Це не психологічні якісь такі внутрішні питання, які ми викопуємо. Ні, це достатньо легко проходить, але вам приємно від того, що ви знаходитеся не в суспільстві, так, а більше наодинці. Тобто вам буде комфортно проводити цей час на самоті. Якщо говорити також про Плутон.
Плутон, він виходить з знаку Козеріг і навпаки переходить в ваш знак. Тому, можливо, що ви пам'ятаєте уже якісь зміни, які стосувалися особисто вас, тому що Плутон у нас уже заходив на маленький період. Це було з двадцять третього березня по одинадцяте червня. Він заходив на короткий період у ваш знак, тому, можливо, що тоді щось розпочиналося, що ви захотіли змінити особисто в собі. Це такі зміни можуть бути кардинальні. Але скажу, що Плутон у нас заходить на двадцять років, тобто це не швидко, це такі кардинальні зміни, але це такі фундаментальні зміни, але які проходять великий, довгий процес, тому що двадцять років ми розуміємо, що це достатньо вагома, вагомий такий час, так? Тому, звісно ж таки, в цих двадцять років захочеться кардинально змінити щось в собі. Тому welcome, можете розпочинати вже з січня місяця. І також підбивання підсумків таких можуть бути також стосовно вас як особистості, те, що розпочиналося, наприклад, в серпні місяці. Тому що те, що зароджувалося в серпні, зараз приносить результати. Можливо, ви працювали ви особисто над собою, можливо, розпочинали щось собі, собі, можливо, змінювали так, кардинально свій світогляд або свою зовнішність, тому отримуєте результати уже зараз, уже з двадцять п'ятого січня. Тому тут або підбивання підсумків, або висвітлювання якоїсь ситуації, особисто те, що стосується вас. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато приємних моментів, незважаючи на те, що вони не будуть афішуватися іншим людям. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!